Німці та росіяни взаємно вклонялися і поступалися одне одному прикордонними територіями, а рубіж України та Польщі почав змінюватися. Нацисти робили усе, щоб росла ненависть поміж українцями та поляками. Що більший хаос та неприязнь були в наших стосунках з сусідами, то простіше було німцям, а пізніше росіянам.
Einsatzgruppe B berichtete über die Versuche der unter der Führung Banderas stehenden Nationalukrainer, durch Ausrufung einer ukrainischen Republik die deutschen Stellen vor vollendete Tatsache zu stellen.
I nacyści po przyjacielsku wam wybaczyli.
Verschiedene politisch führende ukrainische Emigranten werden in Ehrenhaft genommen.
І СС почало проти нас репресії і кривавий терор.
Powinnyśmy zmądrzeć, pogodzić się i razem zwalczać wroga.
Организации АК и ОУН-УПА перешли к созданию своих вооруженных сил для борьбы против органов польского временного правительства и органов советской власти.
УПА і ВІН. Що то були за воїни, і який між нами наладнався зв'язок?
Bo nas tylko wolność interesowała.
Свобода людині, свобода народу.